Здавалося, вже і штрафи зробили астрономічними, і правила отримання водійських посвідчень змінили, а на смертності на дорогах це майже не позначилося. Висунув власну версію цього парадоксу. Українські водії за свої вчинки не відповідають. Уникнув покарання один, уникнув другий, а третій вже закону не боїться, бо знає, що відмажуть. П'яний водій – злий рок у долі 19-річної черкащанки. Повертаючись увечері додому, дівчина і подумати не могла, що із здорової та красивої людини за мить перетвориться на інваліда. Через травми дівчині довелося по-новому вчитися ходити. Жертва ДТП перенесла мікроінсульт та захворіла на епілепсію. А той, хто у всьому винен, і в вус не дує.
Я зовсім як стала інвалідом, я зовсім не могла ні ходити, ні толком нічого. Мої однолітки за цих 2 роки я більше не можу.
А як могти, коли у 17 років стаєш інвалідом через те, що хтось додумався п'яним сісти за кермо? А було все так. Близько 5-ї вечора Олена поверталася додому. На дворі, каже, було ще видно. Вона йшла по узбіччю, коли почула звук машини. Втекти дівчина спробувала, але не змогла.
Я почула дуже сильний звук, оцей в'їжджання машини. Я не оглядуючись, я бігла от аж під самий край, аж сюди. Ударилась головою в стекло, вибила головою стекло і спустилася донизу. Мабуть, проїхала метрів з 5 на машині.
За словами свідків, вони спочатку підбігли до дівчини, вже потім до водія, аби той не втік. Але чоловік, кажуть, був настільки п'яний, що навіть не зрозумів, що зробив. Збивши дівчину, він поїхав далі, не впорався з керуванням, з'їхав у болото і там машиною застряг.
Добігаю, машина стоїть під забором, і вона єлі встала, піднялася, я її підхопила, прибігла, перебігаю, перепиняю машину. Машина не зупиняється, він не зупинився і поїхав на базарну, і на базарній забуксував там.
Він тікав, був п'яний. Да, він був настільки п'яний, що заснув прямо там в автомобілі.
У лікарні Олена пролежала місяць і весь час без свідомості. Через якогось п'яного водія дівчина оглухла, осліпла, перенесла мікроінсульт, захворіла на епілепсію. Її оглядали уманські, вінницькі, київські медики марно. Максимум, що вони змогли – повернути дівчину до тями і дати їй групу інвалідності.
На даний етап вона знаходиться на диспансерному обліку у нас і потребує постоянного медикаментозного лікування. Поэтому трудно сказати, які можуть бути в дальнейшем наслідки цієї перенесеної травми.
Чи винен водій, правоохоронці думали 2 роки. Прокуратура після їхньої перевірки і слідчих дій постійно повертала справу на доопрацювання. За цей час керівництво ДАІ змінилося. Нинішнє начальство про Олену і ДТП, каже, не знає.
А що ж я можу сказати, якщо я тоді не робив? Я нічого не знаю, бо я тоді не був начальником, я не пам'ятаю.
У райвідділі міліції про це ДТП також забули, але лише тому пояснюють, що вже завершилося розслідування і всі документи вони передали на суд.
По факту ДТП, яке мало місце 2 роки тому в селі Кузьмина Гребля Христинівського району, дійсно було порушено кримінальну справу, яка в даний час закінчена розслідуванням.
Тим часом і Олена, і її рідні кажуть, міліція вигороджує водія, і він, і правоохоронці на сім'ю начебто постійно тиснуть, дістають погрозами й дзвінками, мовляв, краще забрати заяву і про все забути. А колишнє керівництво міліції, каже дівчина, не дивилося на її каліцтво, а навпаки, своїми погрозами знову заганяло її у лікарню.
А як визвали міліцію, Мельник, він був такий за міліцією, зараз він вже пішов на пенсію. Вони мене доводили так, що мене забирали зразу в лікарню. Вони кричали до мене, до нього відносилися добре.
Дзвонив його адвокат якийсь, вроді би як адвокатом представлявся, і каже, що покиньте цю справу, покиньте, тому що ви правди не доб'єтеся.
Прокуратура також запідозрила, що слідство проводилося необ'єктивно.
І недоліків в слідстві було дуже багато. Навіть не із-за того, що там хтось може хотів, а по їхню безграмотності, як кажуть. Тому неодноразово і ми, я ж кажу, скасовували. В даний час проводиться судове слідство.
А де ж зараз сам водій? А він змінив адресу, переїхав, тепер живе в райцентрі. На суд, щоправда, ходить, але говорити із журналістами як не хотів, так і не хоче.
Без коментарів. У мене немає коментарів.
Судовий процес тільки розпочався, по його закінченню водія або відпустять, або посадять максимум на 8 років, плюс іще можуть на рік відібрати права. Але Олені всього цього не треба, як і не потрібні вибачення. Єдине, що вона хоче, аби чоловік хоч трохи допоміг їй вилікуватися, бо грошей на медикаменти у родині вже немає. Позичити ні в кого, продати також уже більше нічого.
Я не хочу бути гірша других і не хочу бути пожизненно інвалідом. Я хочу нормально полічитися, а далі в мене грошей лічитись немає. Хоча врачі кажуть, що треба лічитися.